Доброго дня, діти! З вами я, пані Олександра.
Та я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
"Дитячі кроки Україною".
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Разом ми дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось у мандрівку до Миколаївської області. Хочеться наголосити, що більшість українців асоціюють Миколаївську область з пляжним відпочинком. Але насправді тут є чимало місць, де можна отримати позитивні емоції та задоволення. Гранд Каньйон у мініатюрі, стародавнє місто Ольвія, курортні міста Коблево та Очаків, Тилігульський лиман, а ще корабельні заводи і ще багато-багато цікавого. Отже, мої маленькі мандрівники, сьогодні ви дізнаєтесь про найгарніші локації Миколаївського краю, де можна гарно оздоровитися та отримати незабутні враження.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо!
Україну ми вивчаємо!
Мандрувати полюбляємо!
Мандрувати полюбляємо!
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Вітаю вас, мої любі мандрівники! Сьогодні ми з вами вирушаємо на південь України, в Миколаївську область. Миколаїв – це місто кораблів. Перший збудований тут фрегат називався Святий Миколай. Не тільки кораблями славиться Миколаїв. Тут також розташований Варварський міст, який, до речі, є розводним. Розведення його відбувається горизонтально з поворотом на 90 градусів. В Миколаєві знаходиться найдовша пішохідна вулиця в Європі. Прогулюючись по цій вулиці, ви можете насолоджуватися красою міста. А ще ви можете помітити, що архітектура минулого поєднується з сучасністю. В Миколаєві розташована одна з найстаріших в Східній Європі обсерваторій, і вона, до речі, занесена до пам'яток охорони ЮНЕСКО. Спочатку ця обсерваторія була морською. Оскільки раніше зовсім не було навігаторів, то працівники вчили моряків орієнтуватися в морі по зіркам та складали їм зоряні карти. Працівники цієї обсерваторії зробили власне відкриття, тож тепер десь далеко в космосі навколо Сонця кружляє ще один Миколаїв, але вже планета. Для тих, хто хоче побувати в Діснейленді, запрошуємо вас в Миколаївський парк «Казка». Тут ви можете сфотографуватися з улюбленими героями та відвідати багато різних атракціонів. Миколаївський зоопарк вважають одним з найкращих в Європі, а ще він входить в асоціацію зоопарків та акваріумів. Почесним мешканцем зоопарку, який радо зустрічає гостей, є 65-літній крокодил, якого звати Вася. Миколаївська область має в собі ще багато різних цікавих та дуже відомих фактів, яких саме ви дізнаєтеся з нашої презентації. До нових зустрічей, мої любі мандрівники! До побачення!
Село Мигія Первомайського району Миколаївської області називають маленькою Швейцарією, а ще столицею українського рафтингу.
Пані Олександро, а що таке рафтинг?
Марічко, уяви, що ти мчишся по бурхливій річці на величезному надувному човні, оточена друзями та веселим сміхом. Вас підкидує на хвилях, ви бризкаєте один одного водою, а серце калатає від хвилювання. Це і є рафтинг. Рафтинг – це не просто подорож на човні, це справжня пригода, де ви відчуєте єднання з природою.
Ого, цей вид спорту, напевно, полюбляють безстрашні люди.
Так, їх називають екстремалами. Для того, щоб займатися рафтингом, треба дуже-дуже багато тренуватися. А найкращі на річці Південний Буг приймають участь у міжнародних змаганнях на байдарках і рафтах. А ще про цю дивовижну місцевість існує дуже багато легенд. Пропоную зараз послухати одну з них.
Легенда про острів Мамая в Миколаївській області. Козак Мамай – легендарний герой-захисник, який є своєрідним втіленням українського характеру, волелюбності та невмирущості народу. Він плекав одвічну мрію не воювати, а в себе вдома риштувати, мурувати й будувати. Ще й досі в деяких домах жителів села Мигії, що в Миколаївській області, зберігаються картини й зображення козака. Він сидить під явором і грає на бандурі. Голова голена, чуприна, оселедець за вухом. Довгі вуса, сам він у багатій довгій куртці із золотим позументом і китицями, і в широких, як море, шароварах. Зазначимо, що традиції козака Мамая складають на нашій землі цілу систему напрямів: незламність духу, народну віру у своє безсмертя та звитяжний волелюбний дух. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Місто Миколаїв, обласний центр Миколаївської області, з гордістю носить звання «Місто кораблів».
Цікаво, а чому його так прозвали?
Назву місто отримало на честь покровителя мореплавців Святого Миколая.
За іншою версією, Миколаїв отримав назву на честь збудованого та спущеного на воду корабля-фрегата «Святий Миколай». Відтоді на суднобудівних заводах міста, а їх на сьогодні три, збудували понад 2000 кораблів і суден.
Обожнюю все, що пов'язано з морем. От би стати в майбутньому капітаном величезного корабля. Я б назвала його на свою честь Марічка.
Марічко, яка в тебе чудова мрія! Пропоную зараз усім нам перетворитися на веселих матросів та станцювати руханку.
Запалюйте разом з нами!
Yeah. Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на наші вітрила розкинуть крила. Ау, є. Повний вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами всі рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберем на нашому кораблі, на-на-на-на, сонце сяє, друзі вітає, ау, є. Повний вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами всі рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Якщо дощик накрапає, парасольку відкривай, темно стане, включим фари, спеку вдягнем окуляри. Диво! Команда! Ми всі супер! Всім нам браво! Не лякають нас негоди, подолаєм перешкоди. На Палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
У Миколаївській області знаходиться прекрасне місце Кінбурнська коса, місце легенд і піщаних рівнин. Піщана коса, яка простяглася на 7 кілометрів від крихітного міста Очаків. Тут дуже нетипові пейзажі. Степи змінюються гаями, виноградниками та зарослями хмелю. Поряд ростуть сосни, біля яких розкинулись озера, морські затоки. А ще на косі збереглися залишки стародавньої турецької фортеці.
Хотілося побачити усе це на власні очі.
Так, напевно, краса неймовірна. Пропоную зараз створити сувенір на згадку про чудову мандрівку Миколаївською областю.
Друзі, вітаю вас в рубриці «Творча майстерня». Цікаво вам, чому я сьогодні так вбрана? На нас чекає корабельна область України, а саме Миколаївська, обласним центром якої є місто Миколаїв, що нерозривно пов'язане з суднами, адже народилося завдяки їм. Різноманітний водний транспорт області є засобом, що виконує функції перевезення, зберігання та обробки різних вантажів. Миколаївський морський порт – одне з бюджетоутворюючих підприємств регіону. Він входить до трійки найпотужніших портів України. Діти, а чи мріяли ви колись стати капітаном справжнього судна? Так? Чудово! Але для цього нам кожному треба власний корабель. Пропоную вам зараз розпочати разом зі мною створення свого власного корабля.
Для створення свого власного корабля нам знадобиться небагато. Лише різноманітний кольоровий папір, картон, клей, а також червоний фломастер.
Першим етапом нашої роботи буде наклеювання хвильок. Беремо блакитні смужки, через відстань промазуємо їх клеєм та наклеїмо на наш синій фон. Хвильки можуть бути різної висоти. Наступним етапом беремо коло, зігнуте навпіл. Це буде основа нашого корабля. Ну що, починаємо майструвати. Намащуємо деталі гарно клеєм та приклеїмо до нашої основи. Ну ось, наш корабель майже готовий, але обов'язково не забудьте про рятувальний круг. Залишилося намалювати деякі деталі для того, щоб наш корабель став гарніший.
Ну ось, корабель готовий. Відшвартовуємось і гайда в плавання.
Ось такий корабель вийшов у мене. Дивіться, як він гарно може гойдатися на хвилях. Діти, а які кораблі вийшли у вас? Дуже цікаво поглянути. Ну що, гарного плавання! До зустрічі!
Марічко, ну що, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Малята, сподіваюсь, вам теж було цікаво. Але нам час повертатися додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку, як завжди, їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
До побачення, друзі! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята, до побачення!